Речі, які я забороняю своїм племінникам у Німеччині. Говорити російською мовою. Хоча вони у мене й київляни, але наша рідна мова українська, тому російська verboten. Їсти солодке на сніданок. У нашій сім'ї всі трохи бройлери, тому треба берегти здоров'я з молоду. І займатися спортом. Забирати речі з вулиці. У Німеччині часто виставляють якісний товар прямо на вулиці, але у нас все є, нам нічого не треба. Хоча інколи можна знайти дещо дійсно класне. Проявляти будь-яку дискримінацію, навіть усну. Я вчу своїх племінників, що всі люди однакові і не можна нікого засуджувати ні за зовнішній вигляд, ні за стиль життя. Два місяці племінники житимуть по моїх правилах. Сподіваюся, в результаті вони не триматимуть на мене образ.